Автор цього відео каже, що собака тужить і допомагає поховати своїх пернатих друзів. Пес був зачинений вдома, коли на курей напали, і не зміг їх захистити. Що насправді відбувається? У собак є програма «Не можеш з'їсти – закопай». Найчастіше собака закопує, тому що вона сита, і в такому разі вона може з'їсти закопане потім, якщо знайде. Але іноді собака не може з'їсти, як у цьому випадку, курку, бо вона не знає як. У вовків мисливський ланцюжок виглядає так: сканування, виявлення, підкрадання, погоня, хапаючий укус, вбиваючий укус, розчленування, поїдання і запасання. У собак все складніше. Під час створення порід зв'язки між ланками розривалися. Одні гіпертрофувалися, інші зникали. Наприклад, у охоронців ішов відбір проти всього ланцюжка мисливської поведінки, щоб вони не полювали на те, що охороняють, і тим більше не їли. Такі собаки можуть їсти розділену тушу, а якщо покласти цілу, не зможуть, бо не знають як. Залишається тільки закопати, якщо ця ланка залишилася, або просто піти.